Псалом тридцять перший, Псалом Давида, Повчання. Блаженні, кому прощено беззаконня і чиї гріхи покрито. Блажен муж, якому Господь не поставить у провину гріха, і в устах якого нема лукавства. Коли я замовк, постарілися кості мої від благання мого увесь день, бо день і ніч тяжіла наді мною рука твоя, і свіжість лиця мого зникла, як у літню посуху. Беззаконня мої я пізнав, і гріха мого не утаїв. Я сказав: визнаю я перед Господом беззаконня мої, і ти простив провини серця мого. Тому помолиться до тебе кожен праведник у слушний час, і навіть велика повінь не досягне його. Ти пристановище моє у скорботі, що огорнула мене, радосте моя визволи мене від тих, що оточили мене. Врозумлю тебе й наставлю тебе на путь,